Сумський регіональний офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини став центром, який об'єднав благодійників. Пані Наталія з Тростянця пережила в рідному місті усі жахи російської окупації, а віднедавна представляє на Сумщині один з благодійних фондів.
Наш благодійний фонд «Рокада» працює в трьох напрямках – соціальному, юридичному і психологічному. Дуже багато зараз юридичних питань розглядається нашим юристом, бо звертаються дуже-дуже багато людей, які втратили житло, втратили документи, невизначеність в суспільстві, що куди йти, до куди звернутися.
Співпраця з офісом омбудсмана розширює можливості, говорить Наталія Новак. В першу чергу це психологічна підтримка дітей, які постраждали від війни.
Співпраця з Офісом омбудсмана дуже дієва, тому що всі наші напрямки, всі наші цілі дуже переплітаються. Ми вже проговорили з Тетяною Євгенівною плани на майбутні 6 місяців. За допомогою цих гарних людей ми зможемо реабілітувати наших діток в спеціалізованому закладі.
Близько 40 представництв благодійного фонду «Карітас» працюють в Україні, і один із них активно діє в Сумах.
Висвітлення завжди ми роздаємо гуманітарні набори, роздаємо гігієнічні набори мешканцям прикордоння в тих селах, там, які знаходяться під обстрілом, закриті магазини, все, і ми намагаємося їм допомогти. Також у нас діє консультативно-кризовий центр на вулиці Покровській, де люди можуть прийти і отримати безкоштовну юридичну допомогу. Ми надаємо послуги логопеда безкоштовно і безкоштовні курси англійської мови.
Серед нових ідей – відкритий простір дружній до дітей з інклюзією і міжнародний проект «Бібліотека без кордонів».
І з омбудсменом ми хочемо, з представником омбудсмена ми хочемо співпрацювати, бо ми хочемо, щоб були дотримані завжди права оцих людей. Ну і хто це буде робити, як не представник омбудсмана в Україні?
Відкриті до співпраці з іншими фондами і засновники громадської організації «Плурітон». Вони зустрічають людей на єдиному на всій протяжності державного українсько-російського кордону пункті пропуску.
А як люди називають, це дорога життя. Вони кажуть про цей перехід, і вже коли приходять до нас, то це перше їхнє враження і перше, що вони бачать уже на рідній землі. Ми їм надаємо таку вже, ну, якби термінову допомогу, да, швидку, найпершу, то їм потрібен і вже супровід подальший, тому що після того, як вони від нас їдуть, вони так само мають якісь потреби і багато запитів від них є, тому, да, звісно, ці партнерства, вони розширять ці можливості.
Люди, які постраждали від цієї війни, мають знати про те, що вони не самі, і є багато недержавних громадських організацій, які готові їм допомагати. Саме тому з метою інформаційної підтримки до підписання меморандуму долучився й колектив телекомпанії СТС.
В ефірі телеканалу СТС ми неодноразово розповідали про те, як захистити свої законні інтереси, відновити порушені права. Нині ми об'єднуємо зусилля, аби підвищити обізнаність людей про діючі правові програми, А також порядок отримання допомоги у вирішенні питань гуманітарного, психологічного характеру і соціального захисту населення. Я впевнена, що цей меморандум, який ми сьогодні підписуємо, він стане успішним кейсом взаємодії між медійниками, неурядовими громадськими організаціями і державними інституціями. Ми вже маємо напрацювання, а це як наступний крок у поглибленні цього партнерства.
Представниця омбудсмана України Тетяна Мироненко говорить, кожен, хто сьогодні в той чи інший спосіб долучається до підтримки українців, постраждалих від російського вторгнення, робить свій внесок у справу перемоги. Якщо ж об'єднуються потужні благодійні організації, то можливості доброчинності зростають в рази.
Головна наша мета, щоб дійсно наш офіс, регіональне представництво Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини в Сумській області став цим осередком, де ми будемо не лише ці меморандуми підписувати, а ми дамо інформацію і ми з радістю приймаємо і можливості, і пропозиції від саме соціального телебачення Сумщини, тому що ми повинні надавати інформацію людям. А там ідуть і будівельні матеріали, і якась матеріальна допомога, і гуманітарна допомога. То треба просто направляти туди, де є потреба.
Тетяна Мироненко переконана, підписання меморандуму – це перший крок до ширшого об'єднання благодійників, які активно працюють на прикордонній Сумщині. Новини СТС.